Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Рубрика "В гостях у садочку". І ми в гостях на Тернопільщині. На вході нас зустрічає ялинка, ось така величезна красуня. Не часто таких побачиш у садах, все більше мініатюрні. А тут як багато блакитної краси. І ось такий квітничок перед будинком. Ялина канадська вже доросла. Примули гарно виглядають, соковиті такі. Позаду вищі рослини. Бруслина, яка яскрава, аж світиться. А це керія японська, ох і гарна, такий пишний кущ. А це взагалі щось нереальне, вейгела з варієгатним листям. В кожному саду знаходжу щось цікаве для себе. Оці дві рослини записала, хочу й собі. Люблю рослини з варієгатним листям. Медунки, брунери. До речі, це бачу вже третій сорт брунер. І квітує будлея. Який колір гарний. Шкода, що аромат не можна відчути. Рододендрон. Та його треба навесні бачити, як цвістиме. Але гарний і зараз. І хвойні ось які повиростали з малесеньких. Кипарисовик. У дорослих рослин своя особлива привабливість. Великий пишний кущ бруслини, вічнозелений. Та і хвойні тут вічнозелені, ялівець варієгатний такий цікавий. А ось туя яка красуня. Оці молоді жовті прирости ніби підсвічуються. Ви подивіться, які жовтенькі кінчики. Ну, дуже гарна, але туями не захоплююся, важко їм у нашу спеку. Барбарис, модрина видова, красива, хоч і видова, а не сортова. І ялівець стрікта. Це той, що колючий дуже, але подивіться, як він вистрижений всередині. Це ж як треба було зуміти його там постригти. А клематиси як гарно й досі квітують. А ось і гібіскуси, деревця, які квітучі.
І модрина на штамбі. Моя мрія. Модрина на штамбі дуже гарна. А тут як багато троянд. Та не тільки троянд, чого тут тільки немає. Ось сосна яка цікава, ох і красива ж хвоя у неї. Ніколи такого ще не бачила. Сосна гірська. Та все знайомі рослини, бо в одних розплідниках скупляємося тепер, коли є вже такі можливості. Та цікавий вибір, поєднання. Дуже багато різних-різних рослин. Барбарис дуже яскравий, жовтенький. Молоденький. А ось знову сосна, яка цікава кучеряшка, і який у неї цікавий колір хвої. І ще яскрава хвойна рослинка. Дуже яскрава. А ось подивіться, які кольори: жовтий і блакитний. Блакитна – це костриця, вівсяниця сиза. І знову сосна ще з іншим забарвленням хвої. Скільки ж їх тут різних, барбарис яскравий. Хвойні рослинки різні-різні. Он бачу ще два барбариси, один темний, один помаранчевий, червоненький. Гейхера квітує, і ще ялиночка он блакитна, яка красива, на штамбі хвойні. Та я все не перерахую. Цілий ряд гейхер, а далі щось квітує. Ось продовження з іншого боку. Кущики гейхер дуже гарні. А дзвоник карпатський як рясно цвіте. Ось такий вигляд має сад на Тернопільщині. Це ще не все, я цікаве на кінець приберегла. Та хочу запитати, чи подобається вам така ідея ходити в гості у садочки? Може, хтось іще хоче показати свій сад? Знімайте відео, пишіть мені на електронну адресу. Вона є в описі до відео і до каналу. Ділимося досвідом, робимо нашу рідну Україну ще квітучішою.
А це лохина. Ніколи не бачила наживо. Та я як почитала про неї, уповільнює старіння, захищає від серцево-судинних та онкологічних захворювань, покращує зір, зміцнює імунітет, підвищує роботу нервової системи. Та це якась чарівна ягода, лохина. Але вона любить вологу. Та все ж зацікавила мене. Треба буде дізнатися про неї більше. А ви бачили плодове дерево з ось таким гарним яскравим декоративним листям? Це персик. Я не бачила. Ось такий із зеленим листям бачила. Ці дерева можна в декоративний сад садити. А які груші, а скільки їх! І це дерево, якому більше п'ятдесяти років. Та молоді йому позаздрять. Це ж скільки воно за своє життя дало плодів. А подивіться, що там. Виноградник. Зараз підійдемо ближче. Не знаю, як ви, а я в захваті від цього двору, від працьовитості господарів, наскільки все доглянуте, це ж скільки праці треба вкласти, а знань. Це ж треба все знати, як за лохиною доглядати, за виноградом. Тут так все професійно зроблено. Я за троянди не беруся, бо це ціла наука, яку треба вивчати. А тут і троянди, і гортензії, а виноград такий – це для мене взагалі щось недосяжне. Щиро дякую господарям за працю, за те, що дозволили подивитися. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!